Журналістка стала жертвою нападу, коли намагалася захистити жінку від домашнього насильства. На кордоні затримали водія, який віз десятки тисяч доларів у шкарпетках. Тим часом СБУ запобігла диверсії, яку готували двоє підлітків за завданням ворога. А також розкажемо, як у школах Львова стартує проєкт спортивних класів для майбутніх чемпіонів. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Відлупцювали журналістку, яка стала на захист жінки від домашнього насильства. У Львові постраждала виконавча директорка фестивалю української культури «Виделка Фест» та журналістка Іванна Антонюк. Вона намагалася зупинити чоловіка, який на очах у дітей вдарив дружину, але сама стала жертвою нападу. Антонюк застосувала перцевий балончик, однак на неї накинувся товариш агресора. Журналістку повалили на землю та почали бити ногами. Жінка подала заяву до поліції, зафіксувала побої й передала дані свідків. Згодом вона розповіла про тиск. Після візиту у відділення їй та її рідним телефонували невідомі. Сам кривдник, якого вона назвала Віталієм Демчуком, Демко, подав на неї зустрічну заяву. Антонюк наголосила, ця історія не про особистий напад, а про небезпеку для дружини та двох маленьких дівчаток, які можуть і надалі страждати від домашнього насильства. Долари у шкарпетках. На Львівщині митники зупинили спритного водія. На кордоні у пункті пропуску Краківець-Корчова митники викрили оригінальний спосіб перевезення валюти. 25-річний мешканець Львівщини, який виїжджав з України, обрав смугу «Зелений коридор» і заявив, що разом із пасажиром перевозить по 10 тисяч доларів США. Та під час перевірки з'ясувалося, під водійським сидінням сховали ще 10 тисяч, прикривши їх дорожньою сумкою. А от справжній сховок виявився під штанами водія. У шкарпетках він приховав аж 30 тисяч доларів. У підсумку задекларовані 20 тисяч чоловіку та його попутнику повернули. Решту 40 тисяч доларів вилучили до рішення суду. На порушника склали адмінпротокол за частини першої статті 483 Митного кодексу України. Мільйон на повітря. Посадовці відремонтували свердловини тільки на папері. У Самборі на лаві підсудних опинилися колишній директор комунального підприємства, інженер з технагляду та підприємець. За версією слідства, вони організували схему з розкрадання бюджетних коштів, виділених на ремонт водяних свердловин. Ще у 2021 році директор КП уклав договір із підрядником, яким фактично керував його підлеглий. Документ передбачав капітальний ремонт свердловин, автоматизацію та монтаж обладнання. За інженерним наглядом мав стежити третій учасник схеми. Ремонтні роботи, як з'ясувалося, не виконували взагалі. Та в актах повна звітність про успішне завершення. Інженер погодив фіктивні документи, директор КП підписав їх, із бюджету міста було перераховано понад мільйон гривень.
Тепер усі троє фігурантів відповідатимуть у суді. Колишньому керівнику КПО загрожує до 6 років тюрми, інженеру до 5, а підприємцю-підряднику до 12 років з конфіскацією майна. У Львові попередили диверсію, затримали двох підлітків. СБУ та Нацполіція запобігли спробі підриву авто військового, яку готували двоє неповнолітніх за завданням ворожих спецслужб. Правоохоронці вчасно знешкодили небезпечний предмет і затримали виконавців. Слідство встановило, що 17-річний хлопець із Дніпропетровщини та 16-річна дівчина з Черкащини познайомилися в анонімних телеграм-каналах. Там вони отримали завдання від російських кураторів і приїхали до Львова. У схованці їх чекав рюкзак із понад 4 кілограмами вибухової речовини та металевими деталями. Підлітки відстежили машину військового та намагалися закласти під неї саморобний пристрій. Поруч вони встановили телефон із камерою, щоб замовники могли дивитися онлайн. Однак правоохоронці зупинили їх на місці події. Затриманим оголошено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема у диверсії та замаху на терористичний акт. Санкції передбачають тривалі строки ув'язнення аж до довічного. У Львові розвиватимуть спортивні класи. Старт із ліцею «Просвіта». У ратуші підписали меморандум про розвиток мережі спортивних класів між Міністерством молоді та спорту, Львівською міською радою та Національним олімпійським комітетом України. Першим навчальним закладом, де запрацює проєкт, стане ліцей «Просвіта». Тут уже сформували 7 мультиспортивних класів, де навчатимуться 118 дітей. Формат поєднує шкільну освіту з професійною спортивною підготовкою. Як пояснюють у міському офісі спорту, мета – створити ефективну модель підготовки майбутніх спортсменів, які одночасно здобуватимуть повну загальну освіту. У класах передбачені додаткові тренування, індивідуальний підхід до розкладу та підтримка юних атлетів. Хочемо, щоб Львів випереджав усі міста в розвитку спортивних ініціатив, а спортивні класи дадуть можливість нашим дітям реалізувати себе і в навчанні, і в спорті, наголосив керівник Офісу спорту Львівської міської ради Антон Нікулін. Заступник міністра молоді та спорту Олексій Нікітенко підкреслив, у міністерстві сподіваються, що проєкт «Шлях чемпіонів» допоможе виховати майбутніх олімпійців саме зі Львова. У Львові запрацював перший рекрутинговий центр 4-ї важкої механізованої бригади. Тут охочі можуть дізнатися про службу, вакансії та напряму поспілкуватися з військовими. Це буде не лише місце рекрутингу, а й осередок, де бійці бригади почуватимуться як удома, зазначив представник мерії Євген Бойко.
Бригада, сформована у березні 2022 року, воювала на Харківщині під Соледаром, Бахмутом та Авдіївкою, а нині тримає позиції на Куп'янському, Лиманському, Борівському та Торецькому напрямках. До її складу входять танкові, механізовані, артилерійські та розвідувальні підрозділи, а також батальйон безпілотних систем. У центрі пояснюють, сучасна війна потребує фахівців із роботи з дронами, механіків, майстрів та водіїв. Крім рекрутингу, тут надаватимуть допомогу військовим у лікуванні, оздоровленні та здобутті цивільних професій. Екс-голова МСЕК Крупа вийде з СІЗО під 20 мільйонів застави. ВАКС змінив запобіжний захід для колишньої очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Після 11 місяців у СІЗО вона може вийти під заставу у 20 мільйонів гривень. Крупу затримали восени 2024 року разом із сином на масштабній схемі фіктивних інвалідностей для військовозобов'язаних. Під час обшуків вилучили майже 6 мільйонів доларів, частину з яких вона намагалася викинути через вікно. Слідство вважає, що через їхні послуги довідки могли отримати й десятки прокурорів. Їй інкримінують незаконне збагачення. Спершу застава становила 500 мільйонів гривень, однак її кілька разів зменшували. Скандал із МСЕК призвів до скасування понад 4 тисяч фіктивних довідок про інвалідність і кадрових рішень у МОЗ та прокуратурі. У Львові проходить «Молодвіж 2025» – всеукраїнський захід для молоді. Сьогодні, 6 вересня, на території Фест Репаблік у Львові відбувається восьмий всеукраїнський молодіжний захід «Молодвіж» з 10 по 22. Подія безоплатна для зареєстрованих учасників. Тема цьогорічного «Молодвіжу» – на перетині. Дискусії про ідентичності, відповідальність і досвід. Програму поділено на 4 локації. Головна сцена, панельні дискусії та виступи про технології трансформації держави, відповідальність і силу поколінь. Спікери Дмитро Кулеба, Олексій Соболєв, Гліб Стрижко та інші. Клуб. Дискусії про малий бізнес, українську зброю, голос Криму, соціальний вплив бізнесу та АІ в мистецтві. Серед учасників Матвій Бідний, Роман Романюк, Поліна Ленділь. Укриття, обговорення музики, журналістики та сучасної культури, запис подкастів і презентації. Спікери Олексій Ковжин, Отар Довженко, Севгіль Мусаєва. Дах. Фонд «Повернись живим». Локація про волонтерство, підтримку ветеранів, дрони та безпеку. Спікери Олег Карпенко, Соня Медвідь, Катерина Лецишин. Вечірня програма включає музичні виступи і стендап від довгих бурхливих оплесків. Захід організовано за підтримки Міністерства молоді та спорту України, програми підтримки ОБСЄ для України та Кредобанк.
На Львівщині презентували наймасштабніше соціологічне дослідження серед підлітків про їхнє бачення минулого, сьогодення і майбутнього України. Опитування провела агенція «ФАМА» у понад 30 школах області. Воно охопило понад 1000 учнів 8-11 класів. Результати показали, що більшість школярів пишаються Україною і вважають себе патріотами. Серед історичних постатей вони найчастіше згадують Хмельницького, Бандеру та Шевченка, а до негативних відносять Сталіна, Путіна і Леніна. Попри труднощі війни, більшість підлітків планують здобувати вищу освіту саме в Україні, хоча частина зізнається, що вагається між навчанням вдома чи за кордоном. Опитування також показало, що головними джерелами інформації для молоді залишаються соцмережі, насамперед Телеграм, Тікток та Інстаграм. Але далеко не всі звикли перевіряти отримані дані. Ці висновки стануть основою для розробки регіональної стратегії національної пам'яті, яка має врахувати реальне бачення і потреби молоді, адже саме їй відбудовувати і розвивати державу. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!